Закликаю чернігівців взяти участь у акції «Допоможи першій танковій бригаді», місце дислокації якої, постійне місце дислокації, це селище Гончарівське Чернігівської області. Сьогодні хлопці знаходяться в Луганській області, так, в зоні АТО, і потребують речей тривалого зберігання, продуктів тривалого зберігання, речей побутових, це білизна, шкарпетки, станки для гоління, засоби індивідуальної гігієни, миючих засобів, грошові кошти, якщо буде можливість і ми їх зберемо, ми витратимо на берці, на рації, які вони просять, на окуляри, які їм потрібні для того, щоб захиститися від пилу. Куди можна дати допомогу? Участь в акції беруть усі благодійні організації Чернігова. Насамперед самооборона Чернігова, яка знаходиться в приміщенні ОДА, також громадський рух «Вільний Чернігів», зокрема громадське об'єднання «Апельсин», вони приймають теж пункт збору допомоги. Долучилися активно до акції громади православних церков Київського патріархату Михаїла і Федора, Катеринівська церква, П'ятниця, П'ятницька церква. Саме туди можна звертатися. А ще також працює постійний пункт збору допомоги на Горького п'ятдесят дев'ять. Якщо хтось має бажання і можливість, будь ласка, долучайтеся, тому що не буває війни на Сході, війни на Заході. Є одна Україна і спільна допомога – це наша спільна справа.